Перший найбільший житлово-громадський комплекс розпочинають зводити у Мукачеві. У місті відбулася урочиста церемонія посвяти будівельного майданчика та початок будівництва нового клубного містечка.
Тут планується будівництво одинадцяти секцій преміального е, житла з підземним паркінгом, з благоустроєм. Також е, компанія планує здійснити за межами свого будівельного майданчика певні роботи. Знову ж таки, це є благоустрій на річці Латориця. Даний житловий комплекс розрахований приблизно на проживання семи сотень людей.
Львівська девелоперська компанія Intel Development Group розпочинає будівництво нового житлового комплексу Residence City в центральній частині Мукачева, в безпосередній близькості до набережної річки Латориці на одинадцять секцій. Тут кожна деталь продумана для комфорту.
Ми львівської компанії Intel Development Group на ринку з дві тисячі вісімнадцятого року вже звели чимало успішних проєктів. Зараз розпочинаємо будівництво на Закарпатті. Це буде монолітно-каркасне будівництво. Ми детально продумували архітектуру житлового комплексу. Вона створена спільно з проектною майстернею Беляєвих. Доволі популярна львівська девелоперська компанія. Це найкращі архітектори, які до деталей продумують те, як буде створено планування квартир. Вони приділяють значну увагу самому зовнішньому вигляду фасадів. Також фасади будуть здійснені, вони будуть комбінованими, тобто це будуть вентильовані та мокрі фасади. Кожні квартири будуть мати індивідуальне опалення. Великим бонусом є те, що на території житлового комплексу буде власна свердловина, тобто у вас буде постійний доступ до артезіанської води.
Новий житловий комплекс Residence City охоплює територію понад два з половиною гектари і передбачає багатофункціональну житлову та громадську забудову. Також на ділянці проєктування передбачено дванадцятиповерхову будівлю, в якій розміститься готельно-ресторанний комплекс із вертолітним майданчиком, басейнами, косметологічною клінікою, рестораном на даху та іншими зручностями.
Комплекс буде передбачати, сама територія забудови, це є більше ніж два з половиною гектари, <clears throat> з низькою поверховістю не більше п'яти-шести поверхів. Технологія, вона типу монолітно-каркасна, з забезпеченням підземного паркінгу, з вимогами до місць подвійного призначення укриттів. Передбачаємо також виконання якісного громадського простору без автомобілей. Внутрішня вся частина буде пішохідною, буде простір для відпочинку, для прогулки з дітьми, для молодих сімей і насправді буде інтерактив на території для різних груп населення різного віку.
Маю надію, що такого комплексу немає. Перший будинок, який буде тут дванадцятиповерховий, це буде в останню чергу він збудований. Це буде офіс, офісні приміщення з апарт-готелем. Будуть басейни тут, спорти- спортивні зали. Все буде для, для, для людей. Паркінг е, планується на триста п'ятдесят машин з трьома виїздами з паркінгу і ландшафтна зона. Середні бу- по зовні бу- контуру будуть стояти паркомісця на автомобілі і всередині тільки пішохідна зона.
Багатофункціональний комплекс Residence City об'єднує всі необхідні зручності для комфортного проживання, включаючи внутрішню територію клубного типу з розвиненою інфраструктурою.
Маленькі люди творять великі справи. Ми настільки маленькі, що спробуємо зробити величезну справу. Ми спробуємо збудувати в Мукачево комплекс, який буде завжди приємний для життя, в якому люди повинні отримувати максимум задоволення, народжувати і виховувати молоде покоління. Покоління українців, покоління героїв, патріотів своєї країни.
Під час офіційного відкриття гості підтримали засновників компанії та свої побажання для нового комплексу залишали на повітряних кульках, які і запустили разом в небо.
На раз, два, три. Відпускаємо.
Уже вісімнадцятого березня розпочинає свою роботу відділ продажу за адресою місто Мукачево, вулиця Святого Флоріана, дев'ять дріб тринадцять. Тут кожен охочий зможе отримати інформацію та ознайомитися з концепцією будівництва комплексу Residence City.